Всім добрий ранок. Надійка.
Доброго ранку.
Сьогодні ми встали дуже скоро. Розкажи, що ти сьогодні будеш робити.
Я буду вдіватися. Вдіватися, їхати до школи. В школі передінусь і виступ.
У нас сьогодні виступ. Ми встали скоро, щоб підготуватися до виступу. Ти виспалась?
Дуже.
Дуже?
<laughs> Щоб встала в четвертій ранку.
Вона дуже рано встала. Я навіть не знаю, коли я ж спала. Зараз 6 година. Я тільки проснулася, бо будильник був.
Угу.
Тебе цукерки є?
Угу.
Добре, зараз покажемо, як ми будемо збиратися.
І ну що, друзі, дивіться на мій лук. Дивіться, тренд. Кофточка така.
Коротше, ми йдемо робити зачіску, крутити волосся. У нас зараз виступ в школі. Ходіть до нас, приєднайтеся. Сідай. Типа, давай, типа, ти в салоні і замовляєш зачіску собі. Окей, я поки за плойкою і за розчоскою. Друзі, пишіть, яку би ви зачіску зробили собі на виступ, чи були у вас в школі виступи, чи ви до своїх виступів готуєтеся в школі, так само, як ми.
Конечно. З самого шостого ранку.
З 6 ранку, та тримай розчоску.
Ой, я що говорю.
Переживаєш? Давай повторювати вірші, щоб ти не забулася на сцені. Давай, кажи.
Урожай удався славний, все чудово, все гаразд. Фрукти, овочі року ми зібрали залюбки. Всі вони милують око, урожай завдяки.
Добре, молодець. А і ще там в тебе були два вірші. Не забула?
Ні-а, довелося потрудитись, щоби ними не загнібитись. Зараз час відпочивати, а тепер нам треба, звісно, для гостей веселу пісню та душевну заспівати.
Добре.
Вже час настав прощатись, але ми ще будемо зустрічатись. Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброві.
І молодець.
Нехай добро йде в вашу хату, а все недобро оминає вас.
Ну, все, молодець, вона все знає. Зараз і ми будемо вдягатися. Я буду зараз Надю відправимо до школи і буду я одягатися, малюватися. Надя сказала, щоб я прийшла до школи гарна.
В каблуках, плаття, на сумочки Гуччі.
<laughs> Вона хоче, щоб я прийшла до школи в сумочці Гуччі, в каблуках і в платі.
Прада, Гуччі.
Уявляєте?
Бачите?
Зараз тут все будемо крутити.
Ладно, ви. Але в мене накручене волосся.
Та то від косичок просто, а я тобі накручу так, щоб було.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Друзі, пишіть, чи схожа Надя на білочку? <laughs> На яку білочку?
Та я по деревам лажу, мама.
На лісову білочку? Чи на білу білочку? Вона вже на мене не обіжається, так?
Угу.
Чи 2 дні пройшло, Надя обіжатися перестала.
Один день.
<laughs> Один день.
Мама, ну зараз. Зараз
Споко, споко. Тихо, тихо, забери руку. Бо ти мені мішаєш, Надія Романівна. Закручуємо спочатку твої хвостики.
Накручую.
Мені так не хотілося вставати, але Надя мене заставила встати.
Або виступ. Як то можна не встати на виступ? Та вона хотіла спати, спати.
Вибач, я не чую. Ти давно волосся крутила?
Ні, давно, дуже давно. Вау, вау, вау! Мама.
Пече?
Нет.
А, я тобі біля рота тим плойкою махаю, так?
Вау. Клас.
Вибач, я не розрахувала.
А лак?
А де ми візьмемо лак для волосся? У баби. Підемо в баби попросимо.
I'm a superstar.
Вау, друзі, дивіться, як гарно. Все, ставте на паузу, зараз ми повернемося, коли її докрутимо.
Ну що, друзі, дивіться, ми зробили вже зачіску. І тепер буду малюватися. Ну, тільки губи, блеск. Ідемо вибирати блеск.
Давай.
Від Кіка.
Кіко.
Кіка.
Нарс.
Нарс.
Fenty Beauty.
Fenty Beauty.
Це від Ріани. Оліка Діор.
Оліка Dior.
Блиск Діор.
Блиск Dior.
І Clarins.
Clarins. Друзі, пишіть, які мені взяти помадку.
Ану.
Таку, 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 таку чи таку.
Давай зараз тим Діор бери. Блиск.
Dior?
Так. Та, цей. Він трошки губи пече, Діор.
І ще.
А ну, покажись.
О, цей тобі гарно пасує.
Дуже пасує.
Ну, тоді хай буде цей?
Давай.
Залишаємо цей на губах. Далі нам треба зібрати таку от спідничку, вишиванку. Це все зібрати в кульочок.
Я зараз буду забирати кульочок. Зараз будемо знімати чек, як я складаю все в кульочок.
Ні, ми будемо вже знімати, коли будеш вже в школі.
Виступ.
Так. Будемо вже знімати, як ти придягаєшся до виступу, як ти виглядаєш. Так, взяти тобі блиск до школи якийсь?
Оцей. Та бо я можу намалюватись, та бо воно може стертись.
Так, добре, Діор тобі візьму. Подобається він тобі?
Так, дуже. Типа по красоті він дуже мені подобається. Але ще гарніший по красоті то оцей.
Кіко?
Але, там, Кіко.
Кіко. Вони два гарні, Діор і Кіко, правда?
Дивіться на них. Просто мілашки.
Ага.
Так. Дивіться, такі теж одинакові.
Ці теж мілашки, але це олійка для губ, а це блиск.
Такі ж самі з кришечкою.
Це Діор два.
Два Діора?
Так. Це олійка Діор і блиск Діор.
Рекламу треба зняти, рекламу. Ну що, друзі, я вже в школі. Зараз буду виступати.
А ну покрутися.
Ви собі йдіть там на сцені зробіть.
Ходімо. Ходімо.
Ходи, йдемо на сцену.
Ви там на сцені собі поробіть фотографії, потім мені
Ми знімаємо, Галина Михайлівна, мультик.
Добре.
Стела, ходіть. Вау, ти така господиня гарна. І спідницю треба трошки стягнути. Закоротка.
Ой.
Залазь на сцену. Стягни трошки спідницю вниз. Ага.
Бачиш?
Угу. А де Стела?
Стела? Во Стела, ходи сюди.
Вам не дам. Коли ви будете виходити? Такі гарні хусточки в них. Господинки.
Те, що має сказати, тоді ми вийдемо.
Дивіться, яке в неї волосся рівне стало. Все, я виключаю.
Розв'язалися.
Зараз, зараз, зараз.
Завітали ми до вас з багатим врожаєм, смачними овочами, яблуками, сливами, грушами красивими. Україна на весь світ врожаєм славиться, житом та пшеницею, білою паляницею.
Урожай удався славний, все чудово, все гаразд. Фрукти, овочі нівроку ми зібрали залюбки. Всі вони милують око урожаю завдяки.
Осінь, ти пора чудесна, ці усі смачні плоди подарунок нам принесла. А погляньте но сюди, з цим духмяним короваєм із нового урожаю вас дозвольте привітати, побажати щастя і миру і слова подяки щирі від душі. Зранку.
Зараз час відпочивати, а тепер нам треба, звісно, для гостей веселу пісню та душевно заспівати.
Ходимо на пісню.
За вікном буває дощик дріботить, а буває сонечко сміхається, та у нашій залі скрізь веселий сміх, бо вже свято наше починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лише з нами попрощається. Скажемо йому ми прощавай. Щедра осінь нам дарунки принесла. Скажемо йому ми прощавай. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля.
Є гарні костюми на згадку.
Там Юлянка, Саші, подивися сюди.
Там біля Наді.
О, там між Надією і Надією.
Молодці, біля
Відео
Все.
Зараз ще є.
Там не видно. Там ще біля Ангеліни.
Може, їх трошки так півбоком поставити, і вони більше буде.
Наді лук сьогодні був. І в мене. Зараз ми йдемо переодягнемося, і я вам покажу зараз, як ми будемо йти додому.
Ну що, друзі, мій виступ вже закінчився, я йду до хати.
Угу. Дивіться, як в неї волосся вирівнялося саме. Ми рано так гарно накрутили, а воно вирівнялося. От так то.
Наш вечір закінчується так.
Що ми готуємо?
Ми готуємо салат.
Вінігрет.
Вінігрет.
Але це буде не звичайний вінігрет, а вінігрет з рибкою, з сільодкою. Типу Вінігрето шуба, щось таке.
Називається пампушка.
Лінива шуба або вінігрет. Щось між тим. Щось ми таке захотіли на вечір з Надійкою.
Так.
О, а ви пишіть в коментарях, як вам сьогоднішній виступ Надін, як вам наш день. Доця, ти замучена за цілий день? Ні? Вона не замучується ніколи.
Я тільки Переживала.
Розкажи, які твої емоції були на виступі?
Я думала, що я не розкажу вірші останні.
Ти думала, що ти забудеш? Ні, ти молодець, ти дуже гарно розказала всі вірші. Ти взагалі молодець.
Але я там чуть-чуть запуталась.
Та, бо ти думала, що твоя черга зараз розказувати, а це не була твоя черга. Але то нічого. Взагалі дуже гарно вийшло. Тобі сподобалося, доця, на виступі?
Так.
Ми тебе підтримували з татом.
Дай мені ще одну.
Зараз вже нарізаю, доця. Ми ж тут нарізали. Розкажи, що ми тут нарізали, доця.
Ми нарізали моркву, буряк і бульбу.
Зараз ми ріжемо бульбу. Потім будуть яйця, цибуля і оселедець.
Ну що, друзі, вже яйця ріжемо.
Яйця наші зварилися. Одне не доварилося. Дивіться, що з ним сталося.
Мені мама каже, щоб я його їла.
Я кажу: «Надя, бери то яйце їж».
Я хотіла яйце.
Друзі, скажіть, ви любите? Це ж яйце пашот. Це хороше яйце. Надя, ти просто не розумієш.
З курки.
Так, але таке варене яйце називається яйце пашот, його в ресторанах подають таке.
Не?
Так, попробуй. Тихо. Що? Сире яйце, сирий жовток з'їла. Ну все, тільки не плач. Потекло тобі в рот? Йой. Ні, ну я тобі скажу, реально хтось любить такі яйця, я не люблю. Пішла рот полоскати.
Ну чому воно таке, не скажіть?
Друзі, напишіть, чи в неї хороша мама чи ні. Питайся, друзі. Чи вони би хотіли собі таку